Магіо кофемолка робоча, але така біда з проводом. Тут уже ремонт був. Ну, сьогодні буде задача поставити новий провід. Такий провід. Ну і, мабуть, обслужити. Подивитися стан, почистити. Знизу бачимо, резиночок немає, але є в доступі болтики. Але бачимо один болтик із трикутним наконечником. Тут фігурна кругом. Так, одного не видно, там забилося. Ну, тут не страшно. А тут трикутничок секретний. Відкручуємо і розбираємо. Під наліпкою ще два саморізи. Відкручуєте, і провід заложений. Звичайно, його знімаємо. Стоять такі зажими. Пласкогубцями можна їх розігнути. Міняємо новий провід, пропаюємо. Ну і на цьому все. Так, ну що, замінив провід, пропаяв усе, зібрав. Так не працює. Значить, тут стоїть захист. Ну, кнопочку я не бачу, значить, або магнітний може стоїть. Так. Да, коли кришечку надіваю, схоже за все, що до металевої кришечки контактує якийсь концовичок. Що, друзі, такий. Ну, я не скажу, що це ремонт. Просто звичайна заміна провода. Кому, друзі, сподобалося, підтримайте, будь ласка, мій канал. Ну, на цьому все.